Помста за Суми. Минулої ночі українські дрони атакували пункт розташування 448-ї ракетної бригади РФ на Курщині, саме тієї, яка вдарила іскандерами по Сумах 13 квітня. Результати удару наших дронів уточнюються. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів, зазначили у Генштабі ЗСУ. Російські пабліки пишуть про суттєві втрати. Міноборони РФ відзвітувало про збиття нібито 115 дронів, понад сотня з яких саме над Курщиною. Генсек НАТО разом з президентом України відвідав поранених захисників у шпиталі Харкова. Марк Рютте приїхав в Україну з робочим візитом, демонструючи свою підтримку, не побоявся відвідати українські міста, які зараз в небезпечній зоні російських обстрілів. З генсеком НАТО Володимир Зеленський поговорив про посилення протиповітряної оборони України. Президент звільнив з посади голови Сумської ОДА Володимира Артюха. І сьогодні ж уряд погодив керівником адміністрації кандидатуру генерал-майора поліції Олега Григорова. Звільнили також очільника Луганської ОДА Артема Лисогора. Замість нього призначено Олексія Харченка. Реформа в ЗСУ. Українська армія переходить до корпусної системи замість тимчасових органів управління військами, оперативно-тактичних угруповань і тактичних груп. У Нацгвардії створили два нові корпуси. Їх очолили командир 12-ї бригади «Азов» Денис Прокопенко та командир 13-ї бригади «Хартія» Ігор Оболенський. Армійський корпус тепер буде основною складовою для проведення операцій. Окупанти перетворюють на руїни Покровськ. Який вигляд тепер має велике і колись безпечне тилове місто, показав фотокореспондент Костянтин Ліберов.
Саме жахливе, що тут все рівно є якісь люди. Доброго дня, про евакуацію не думаєте?
У них там он покойник сидить, і нікому його забрати.
А де?
Четвертий і наліво. Заходиш він на кухню і до холодильника прислонений.
Ось тут жили люди. Ось так виглядає місто.
За минулу ніч та ранок 15 квітня сили ППО збили 26 із понад півсотні російських безпілотників, 19 не досягли цілей. Також окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер». Внаслідок ворожих атак є руйнування на Сумщині та Донеччині. Загинула одна людина у Покровську, шестеро зазнали поранень. СБУ затримала трьох агентів російської розвідки, які готували вибухи у Вінниці. Дві мешканки Київщини та 33-річний вінничанин планували підірвати авто ЗСУ та адмінбудівлю поліції. Їх затримали на спробі облаштувати приховану камеру поблизу місця запланованого підриву. Ще двох інформаторок РФ упіймали на Донеччині. Мешканки Покровська розвідували локації ЗСУ та коригували повітряні атаки росіян. Одна із затриманих – 22-річна родичка місцевого священника Московської церкви.
Шлюб через застосунок. Лише за тиждень дату шлюбу обрали близько 200 військових, а 8 пар вже уклали шлюб онлайн в «Армії Плюс». Першою парою, яка одружилась через застосунок, стали бійчиня медичної роти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Юлія та її наречений Євген. Юлія долучилася до шлюбної церемонії просто з передової, у перервах між бойовими завданнями. Південні райони Іраку накрила піщана буря. Видимість упала до 1 кілометра. Люди скаржаться медикам на задуху, серед постраждалих багато дітей. Аеропорти припинили польоти, місцями перебої з електропостачанням. Світлини українських полярників отримали відзнаки у конкурсі наукових зображень для Вікіпедії. На двох фото біолог Сергій Єрмоленко відбирає проби води з прісних озер на островах неподалік Вернадського. Ще на одній світлині пінгвін, якого упіймали на цікавому життєвому моменті. Також серед переможців фото антарктичної морської зірки лабідіастер кільчастий та знімок унікального явища веселки на тлі снігопаду, яка утворилась із краплів рідкої води у повітря та кристаликів льоду.